So best friends got each other's back. We used to cruise around with a bass to the max. Everyone in school while I was in the lab, cooking up some beats that would turn into tracks. High school chilling, I was on a mission. I had bigger dreams of being a musician. Teachers always talked, but I couldn't seem to listen. I lived in a fantasy land, they called it fiction. But I was gonna be big one day, playing shows on the road to a sold out stage. Nobody really cared or believed I would make it anywhere close, I would fail and fade. But that's cool, I love that, cause any little doubt gives me energy back. And now I'm in a place where I'm glad I never gave up on the dreams I had. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings. Championships or the big screen. Anyone who did anything took a big swing. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings. Championships or the big screen. Anyone who did anything took a big swing. Took a big swing. Yeah, let's go. So if you want
Всім привіт, всім доброго дня, мої дорогі підписники, дорогі друзі. Я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Тут ви можете знайти хороші, чесні і максимально перевірені автомобілі із Швейцарії та країн Європи. До вашої уваги ми сьогодні представляємо ексклюзивний варіант, я б сказав навіть так, тому що е, схожих на нього на ринку України немає. Це RENAULT MEGANE два на, в принципі, найпош... одному з найпоширеніших двигунів один і шість бензин. Е, Хороший, надійний, дійсно дуже-дуже збережений RENAULT MEGANE два. Друзі, в чому особливість саме нашого автомобіля? Чому він такий ексклюзивний та чому я так от прямо розказую, друзі, з таким ефектом? Тому що наш автомобіль має чесного і перевіреного пробігу, не повірите, але сто тисяч кілометрів. Багато з вас однозначно будуть писати в коментарях, що скручений пробіг, скручена машина, скручений там мотор, ну, відповідно, немає значення як, але загалом більшість з вас будуть писати, що дійсно скручений пробіг. Але повірте мені, якщо ви довіряєте нам, довіряєте нашій компанії VaSh CaRs і е, загалом, в принципі, підписані на нас, то я думаю, що ви шукаєте для себе хороші, якісні і перевірені автомобілі. Один з таких стоїть зараз прямо перед вами. Це бюджетний, хороший, крутий, е, легковий універсал. Реально автомобіль дешевого класу, але при тому всьому, друзі, має хороший надійний двигун, має дійсно е, хороший кузов, який не ржавіє, не має ніяких рижиків, ніяких взагалі ні по днищу, ні по кузову. Ніякої корозії, абсолютно. Це автомобіль, який має простіший, простіший двигун один і шість бензин.
Реально автомобіль, друзі, який має просту механічну коробку передач, який завжди їздить, слухається, заводиться, просто ну, немає ніякої там великої серйозної електроніки. Не буду нахвалювати, буду вам трішки розказувати і пояснювати саме про наш автомобіль і чому в ньому дійсно сто тисяч пробігу. Отже, друзі, цей автомобіль ми знайшли у Європі, в Швеції, пригнали вже його в Україну, розмитнили, сертифікували і сьогодні він поступає у продаж для вас. Це Renault Megane два дві тисячі сьомого року випуску, по документах всіх європейських, шведських він був дві тисячі восьмого року, але по факту, кажу вам, як є, зареєстрований в Україні він буде дві тисячі сьомим роком. Хто для себе шукає саме такий автомобіль, друзі, не пропустіть. Звичайно ж, ціна, якщо середньоринкова, буде немала за цей автомобіль, тому що тут ви платите за пробіг, за якість, оскільки автомобіль без підфарбування по кузову, я вам пояснюю знову ж таки, дві тисячі сьомий рік, і це автомобіль без підфарбування по кузову, це автомобіль з пробігом сто тисяч кілометрів, з ідеально збереженою технічною характеристикою, з ходовою, зі всім повністю з кузовом. Ну реально дуже класний і дуже збережений автомобіль. Хто для себе давно такий шукає, зверніть увагу, приїжджайте до нас на огляд тест-драйв в місто Радивилів, ми вас будемо тут чекати. Загалом, цей автомобіль привезли ми з Європи, ми вже його розмитнили, сертифікували і, відповідно, все, що потрібно, це виписати тільки договір купівлі-продажі на покупця, який буде купувати цей автомобіль. Автомобіль реально в дуже гарному і дуже збереженому стані. Він має по технічних характеристиках дві тисячі сьомий рік випуску, він має один і шість бензиновий двигун, не пам'ятаю точну кількість кіловат, але в принципі, кого цікавить, ви телефонуйте, я вам все розкажу і покажу. Він має механічну п'ятиступеневу коробку передач, доволі таки крутезну комплектацію, оскільки тут йде чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, має клімат-контроль, тобто вибір собі вибирати зразу можна температуру, хорошу тормозну систему, хороші тормозні диски, гарні такі реновські дисочки, диски, як ви можете бачити зараз, в графітовому такому вони кольорі йдуть під машину, дуже підходять. Що немало важливо, також будете здивовані, але оригінальне лобове скло дві тисячі сьомого року також присутнє і без єдиного скола на ньому. ВІН-код я вам щойно показував для перевірки, дивіться, перевіряйте. Тобто по зовнішній частині автомобіля в нас немає ні подряпин, ні вм'ят, ну нічого, абсолютно пластик весь збережений, ну дуже гарний і збережений автомобіль. Тепер переходимо по салону, дорогі друзі, і дивіться, на е, наших цих порогах є додаткові накладочки, гарнесенькі, такі реально дуже гарні і дуже збережені. Е, кнопочки ніде не підтерті, ніде пластик не затертий, не підтертий, руль в оригіналі, кнопка старт-стоп.
Автомобіль заводиться як часи, просто з пів оберту. У нас є до нього ключик, ключик вставляєте в карту, тобто ну, от, ключ-карта у нас така є, вона запихається всередину е, панелі і заводиться відповідно кнопочкою старт-стоп. Тепер я вам показую, показую пробіг, дійсно, що тут сто тисяч кілометрів. В кінці відео ми ще перевіримо автомобіль по ВІН-коду, обов'язково додивіться. Та й загалом, загалом реально крутезний автомобіль на хорошій комплектації, дуже збережний. Просто е, от якщо ви приїдете на огляд цього автомобіля, то ви зрозумієте, коли е, самі в нього сядете, проїдетесь, наприклад, певну кількість, там, не знаю, кілометр два, е, проїдетесь ним по ямах, проїдетесь ним по взагалі якихось поворотах, ще в чомусь, і ви зрозумієте, наскільки він збитий, наскільки він має чесний і перевірений пробіг сто тисяч кілометрів. Тому що реально автомобілі, які мають вже, наприклад, там по триста тисяч, чотириста тисяч пробігу і скручені, наприклад, навіть на тих самих двісті тисяч, вони вже, ну, вже не то. Відчувається, коли дійсно автомобіль має хороший і перевірений пробіг. Саме такі автомобілі ми купуємо. Звичайно, платимо не дешево, тому що за малі пробіги, за дійсно автомобілі без пошкоджень, без Д Т П, без підфарбувань потрібно заплатити. Але загалом ну, воно все це окуплюється, тому що ми продаємо вам якісні автомобілі, ви до нас звертаєтесь, ви до нас потім повертаєтесь, ваші рідні, ваші близькі також купують нас автомобілі, і наша репутація нас випереджує. Саме тому ми стараємось працювати чесно. Отже, щойно ви бачили, два передніх підігріва також присутні в нашому автомобілі, мультикермо з кнопочками є для круїз-контролю, є знизу під рульовим, якби під рульове перемикання музики, тобто до мультимедії воно йде додавання гучності і тому подібного. Є датчик світла, датчик доща, тобто автоматичний датчик світла є, тільки починає темніти, в нас автоматично зразу машина вмикає світло, і тільки починає йти дощ, машина автоматично включає двірники. Електрорегулювання маємо ми також бокових дзеркал, маємо склопідйомнички, опускаються, піднімаються, все в порядку. Так, ці піднімаються, ці всі працюють також. Блокування склопідйомників у нас також присутнє. Регулювання в нас є освітлення в салоні, регулювання висоти фар. Ну, загалом, не знаю, друзі, що вам розказати взагалі про цей автомобіль. Він не настільки, як би сказати, нафарширований, як зараз йдуть новітні автомобілі, але при цьому всьому на його роки це дуже доволі таки крута комплектація. Ви тільки зверніть увагу на сидіння в оригіналі. Знову ж таки, це ось сидіння з дві тисячі сьомого року, його ніхто не перешивав, нічого не робив. І немало важливо, друзі, я вам ще наголошую один фактор. Те, що автомобіль без поліровки і без хімчистки. Він, до речі, приїхав такий. Звичайно, я вам скажу так, щоб вже не брехати, я вам скажу, що полірування ми провели, як би сказати, пастою для блиску. Все. Тобто царапин на ньому немає, царапин ніяких не забиралось. Тобто ми провели єдине таке хорошу двохфазну мийку і полірування для блиску. Все. Хімчистки ми не робили, просто попилососили, повитирали пилюку.
І зараз, в даний момент, ви можете бачити автомобіль такий, який він є. З оригінальними стеклами, тобто передніми, задніми, боковими, зі всіма. Зі шторкою багажника, з задньою такою сіткою. Не знаю, як вона правильно називається, але є така перегородка з сітки. Тут ми маємо під низом, друзі, оригінальна запасочка, новесенька просто, має вона до себе також і донкрат, і ключики. Повний комплект в автомобілі. Як він приїхав, так ми його і продаємо. Всі кнопочки, всі взагалі дверки, вони це все працює. Тут у нас є заливний бак. З цієї сторони також сидіння в гарному стані. Можливо, десь є якась плямка, не звертайте на це увагу, тому що, кажу, знову ж таки, автомобіль без хімчистки. Ми його не хімчистили. На вікнах, попередньо забув наголосити, є ззаді шторки такі крутезні, притемняючі. Автомобіль без тонування абсолютно, все в оригіналі, так як приїхало з Європи. Тут ми маємо такі ще е, додаткові підлокітничку місця для того, щоб щось зберігати. Та й загалом, в принципі, автомобіль реально в крутезній комплектації. Має в нас лінзовану оптику, омивачі фар, противотуманні фари в нас також присутні, е, диски в нас легкосплавні, датчик світла, датчик доща. Я вже вам розказував, але щойно показав його. Так, підкапотний простір зараз я вам показую, ніхто його не вимивав, не натирав. Так як воно є, так воно все тут приїхало і ми вам його показуємо. Тому що, кажу, автомобіль е, миється двигун стандартно, коли робиться комплексний детейлінг, це хімчистка, поліровка. В даний момент в нашому автомобілі ми не робили поліровки, не робили хімчистки, тому е, двигун, звичайно ж, не мився. Але це і на краще, я вам скажу так, тому що реально е, тут немає що ховати, абсолютно, як і в всіх інших наших автомобілях. Двигун сухесенький, чистесенький, бірочки присутні. Дивіться, про заміну ГРМ в нас тут навіть є. Чи це ГРМ, чи це просто якісь ремні міняли ролики, ну не скажу вам, але потрібно подивитися в сервісній книжці, вона у нас присутня. Загалом автомобіль реально дуже чесний, хороший, хто для себе давно такий шукає, приїжджайте на огляд, не пропустіть, тому що він вартий вашої уваги і своїх грошей.
І так, друзі, ми переходимо до нашого слідуючого важливого етапу, це перевірка лакофарбового покриття, і розпочинаємо стандартно з капоту. Проходимо кожний елемент детально. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто тридцять вісім. Крила в нас ідуть пластикові, не метал. Стіючка сто п'ятнадцять, криша сто п'ятнадцять, дверка сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто одинадцять, сто сімнадцять, дев'яносто сім, вісімдесят, сто один, сто десять, сто сімнадцять, сто сім, вісімдесят шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять, сто двадцять два, сто п'ятнадцять, пластик, сто п'ятнадцять, сто двадцять один, сто шість, сто тридцять вісім, сто три, сто чотирнадцять. Криша сто чотирнадцять, стієчкою переходимо назад сто п'ятнадцять, сто двадцять два, дев'яносто дев'ять, криша сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, е, арочка задня наша сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят вісім. Дверка сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сімдесят. Дверка передня сто десять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять. І тут у нас все в оригіналі, це пластик. Отже, друзі, що по підфарбуваннях по нашому автомобілю. Загалом весь автомобіль в рідній фарбі, як ви могли бачити, оскільки орієнтовно по нашому Renault Megane це буде від ста до ста двадцяти. В принципі, так воно і б'ється. От ми можемо тут сто двадцять дев'ять, навіть сто тридцять, це є повністю норма. Що загалом в нас є фарбованого по автомобілю? Ось ця дверка, вона в нас б'ється сто шістдесят, сто шістдесят, сто шістдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят. І арочка сто шістдесят, сто шістдесят сім, сто сорок сім, сто сорок один, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять дев'ять. Отже, е, швидше всього, друзі, ось ця дверка і ось ця арка, вона має підлакування, тобто не фарбована, оскільки, е, ну, я вже вам пояснював багато разів, якщо ми маємо сто шість мікрон, дати одну купюру, наприклад, чи сто доларів, чи сто гривень, це буде плюс сто мікрон, буде двісті шість. А тоненький слой лаку, так як ми дивимося тут, сто шістдесят три, тобто ніяк не може бути фарба. Якщо у нас сто п'ять, по дверці йде сто п'ять, сто двадцять п'ять, а тут у нас йде сто сімдесят, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят дев'ять. Отже, на тридцять мікрон, сорок мікрон більше. Тому я вважаю, що швидше всього, друзі, це все в оригіналі у нас, а ця дверка і ця арочка, от десь посюди вона, по цей кант, наприклад, була підлакована. Можливо, були якісь подряпини, можливо, якийсь лак поліз, можливо, ще щось. Це лише підлакування. Тобто ніякої фарби бути тут не може. Є підлакування, все воно в оригіналі, все гарно. Зроблене в Європі, ми його тут не робили, тому можете бути спокійні. Все в іншому, автомобіль в оригінальній фарбі, жодний елемент не фарбований, цілесенький, бампера гарнесенькі, кузов весь гарненький, ціленький. Тому реально автомобіль вартий уваги. Хто давно шукає для себе саме такий автомобіль, бюджетний, хороший, економний, надійний.
Простий в обслуговуванні автомобіль. Звертайтесь, телефонуйте до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв. Все розкажемо, покажемо, перевіримо з вами на СТО і, я думаю, однозначно залишитесь задоволені.
Ну і так, дорогі друзі, зараз ми вам покажемо перевірку нашого автомобіля по номерному знаку або по ВІН-коду. Це ви можете зробити також самостійно, перевірюючи за допомогою програми CarInfo або CarVertical. Дивіться, вибило наш автомобіль Renault Megane Grand Tour один і шість Eco два, механіка, сто п'ять кінських сил дві тисячі восьмого року випуску. І дивимося ми сірий колір. Так, ідемо далі. Пробіг зафіксований дев'яносто п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів. Так, є сірий колір, все присутнє. Двигун є, у нас один і шість, сто п'ять кінських сил, бензиновий, ручна п'ятиступенева коробка передач. І дивіться, що цікаво. Пробіг зафіксований. Е, ось, в принципі, до речі, дивіться, цей пробіг дві тисячі чотирнадцятого року п'ятдесят, скільки тут, вісім тисяч. Це той пробіг, який ми щойно дивились з вами на відсіку двигуна, був також вибита бірочка. До речі, він збігається, тому можете на сто відсотків повірити в це. Е, і дивіться, наш останній зафіксований пробіг дев'яносто п'ять тисяч кілометрів двадцять третього року, десятого місяця, тобто не так вже і давно.